А перед початком цього відео хочу порадити вам канал свого друга Suant. Він знімає прикольні відео по Майнкрафту. Усім привіт, я Влайтрі. Якщо ви починаючий ютубер і вам потрібні красиві прев'ю або ж гарне оформлення для каналу, а саме головне недорого, то це відео для вас. Так як сьогодні я розповім вам про крутих дизайнерів з нашого Discord серверу. До речі, посилання в описі. Ну що ж, поїхали! Ну а почнемо ми з Вальса, який зробив прев'ю для цього відео, за що йому окремо дякую. Зараз ви можете побачити його приклади робіт. Наступний у нас Кефір, який робить дуже круті аватарки в різних стилях. Зараз ви можете бачити його роботи. Також ось його ціни. Ну а третій дизайнер на сьогодні це Десерго, який зробив аватарку для нашого Discord серверу. А останній дизайнер на сьогодні це Кип'яток. Хоч він і не робить крутих прев'ю, але він робить скіни та аніме-арти на замовлення. Ось приклади його робіт. А також ось ціни, якщо вони вас зацікавили. Ну ось це відео і підходить до свого кінця. Дякую вам за те, що ви додивилися його до самого кінця. Ну а також вибачте за те, що воно вийшло таким коротким. Наступне відео буде довшим. Також, якщо ви хочете пришвидшити його вихід, то поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, якщо ще не підписані, а також напишіть коментар від 5 слів. Буду вам дуже вдячний. Ну а з вами, як завжди, був Влайтрі. Всім дякую за перегляд, усім па-па!
Підписатись не забудьте.